Доброго дня, колеги, колежанки, соратники, брати та сестри. У нас перший обльот, тому будемо підкармлювати бджол. У нас супермодні поїлки з бутилочок, які я вам зараз покажу. Весною у нас такі поїлочки. Це пляшечка на 0,5. В самої пляшечці зроблено дві дирочки по 2 мм. Тут зверху полосочка, це типу верх. Ви скажете, що наливати дуже важко сюди сироп через лійку. У нас є спеціальний для цього пристрій. В кожному вулику в потолочині є у нас така сітка. І зараз ми одну із них будемо переміщати там, де гніздо. Тут у нас просто утеплитель, сюди ще додамо плівку. Зараз я вам покажу. Все, дивіться, що у нас вийшло. Вітер, правда, сильний. Плівка, пчолки наші. І сюди ми будемо класти пляшечку. Дуже швидко це все, ефективно і качественно. Ось такий пристрій. Якщо буде комусь цікаво, я більш детальніше о ньому тоді розкажу. Ми його використовуємо для переливки меду, для переливки сиропу в пляшки. Весною в 0,5 пляшки, осінню в півторашки з полиню. Ми даємо сироп. А що зараз на даний момент ми робимо? Ми бітони, скільки нам потрібно, там, заповняємо медом. Якщо у вас бітон 50 літрів, то один до одного. Правда, не літри, а тут буде 25 кг меду, а все остальне буде вода. Цей бітон ми вже мед додали. Зараз я буду сюди заливати воду. Воду я налив, вода кипяток, десь 75 градусів, бойлер на максимум стоїть. Мед холодний і вода дуже гаряча, в итоге буде сироп теплий. І будемо, у нас будівельний міксер, будемо мішати будівельним міксером. Сироп готов. Будемо виймати будівельний міксер і вдягати кришку, переливати в пляшки. Апарат готов к применению. Одна трубка для повітря, це оця, і трубка з крантиком, щоб відкривати і переливати сироп. Ну, дальше продовжуємо наливати сироп в пляшки.
Понабирали вже пляшечки, зараз будемо виставляти. Ось, щоб дирочками попало туди до бджолок. І кладемо цю пляшку отак. Спеціальна ця лінія, що я вам казав, що це верх. І все. І накриваємо бджолок. Плюс цього методу, що вам не потрібно купляти дорогі поїлки. Пляшка там стоїть копійки, я так рахую. І дуже швидко ми буквально за день свою пасіку пройдемо. Пройшло 2 дні. Не всі бджоли вибрали сироп, але все одно ми будемо сьогодні знов ставити сироп. Всі бджолярі знають, для чого ми ранньою весною це робимо, для того, щоб матка почала сіяти. Зразу зверну вашу увагу, що для таких цілей краще пляшка 0,5. Осінню ми ставимо півторашку. Я тоді розкажу про півторашку восені. І як будете купляти самі пляшечки, зверніть увагу, щоб вони були плотні. Тому що якщо пляшка не плотна, сироп тупо витікає в вулик. Не забувайте і ще ставити поїлки з води бджолкам. А також підписуйтесь, я вам що знаю, розкажу.